Так, всім привіт! Заїхав нам ось такий міганчик дві тисячі одинадцятого року випуску. Автомобіль в чудовому стані. Машинка повністю розмитнена, пройшла сертифікацію, готова до першої постановки на облік. Автомобіль, е, як візуально, так і технічно в чудовому стані. По-, Зробили хімчистку, поліровку, ева-коври. Стан реально бомба. Середня комплектація. Кузов полірували, чорний колір виглядає дуже-дуже-дуже круто. По комплектації у нас що? Парктроніки є, е- фаркоп, датчики дощу, світла, двозонний клімат, контроль, навігація і так далі. Круїз контроль, коротше, комплектація хороша. Номер телефону мій внизу, в описі, і повне відео по цій машині також на YouTube. Підписуйтесь.